Різницю ми бачимо. Зараз ми зробимо заміри. Була прикручена лінза. Чому зрізають стекла? Ну, тому що з'явилась версія A3 Max. Виглядають, в принципі, зовні плюс-мінус непогано, але ми займаємось трошечки не тільки своєю роботою, а ще реставрацією. От які ми бачимо тут нижній.
Все, лінза встановлена.
Маємо от такі наслідки. Хром просто сам осипався. Друзі, зараз ми закриваємо одну фару і показуємо, як світив наш ксенон. Друзі, автомобіль BMW E70, машина крута, класна, ще буде їздити, але світла в неї давно вже нема. Що і як робити, дивіться до кінця, буде цікаво, погнали. Починаємо з самого цікавого. Ми зараз покажемо, яке світло на машині є, те, з яким вона приїхала, і покажемо те світло, яке ми зараз встановлюємо, а потім покажемо, як це зробити самостійно або віддати це професіоналам. Наша лінзочка. Наразі тут встановлена у нас бошевська лінза, яка сама по собі досить непогано світить. Світила колись, але зараз ми зробимо заміри. І дивимось, зараз підключимо AMS. Це абсолютний топ-хіт продажів вже останній рік. Вона лідер в Україні по якості світла. Лінза прикольна, лінза універсальна, має кріплення під встановлення в рефлекторну фару. І відповідно, як ми будемо сьогодні встановлювати це через перехідну рамку на місце штатної. Давайте дивимось. От бачимо, да, таке сіре. Це вже вигорання рефлектора, яке вже світло у нас тут близько не то що нуля, ну, коротше, 200 люксів, і це, мабуть, те світло, яке у нас в приміщенні. І тут, де залишилось ще трошечки світла, подивимось, давайте 1000, 1200, давайте так, 1300. Повіримо, що тут 1300 люксів є. Світло є тільки під СТМ. От зараз я відійшов. Дуже гарно можна побачити, що знизу все чорне. І тому у нас ліва узбіччя взагалі просто тут немає світла, 0. Тут його теж 0. І там, де ми поміряли, от в самому верхньому місці, це, ну, там трошечки є, 1200. Це світло перед машиною тут можна просто страх Божий, тому що будь-яка яма на середній дистанції, ви її просто не побачите. І зараз ми підключаємо Наш модуль bi-LED і дивимось. Ну, от якось от таку різницю ми бачимо. Зараз ми зробимо заміри. Це у нас D1S оригінальна. І це у нас від aozoom. В Україні це офіційний імпортер, це AMS, називається A3 Max. Дивимось, яке у нас світло. Давайте зробимо заміри. Так, со старта ми бачимо 6700, 6700 люксів. Це наше ближнє світло. Крім того, світло дуже грамотно спадає. От за рахунок того, що тут світло є, але воно по потужності дуже відрізняється, то на середній дистанції у нас не буде пересвіта, який засліплює власника машини, коли він їде по трасі. Максимально віддалена точка, оця штука, оця пляма, вона досить широка. Вона буде давати світло туди, куди ми їдемо, туди, куди дивиться власник. І плюс за рахунок того, що лінзи рухаються. Так, лінза у нас ця їздить тільки вверх-вниз, за кермом вона не повертає, тому що комплектація фари це не сама топ. Ми зараз це ж покажемо, яка там різниця. Тут з боків є два шарніра, вона їздить вверх-вниз, працює автокоректор. Вправо-вліво вона не повертає. В принципі, цієї ширини їй буде вистачати для того, щоб навіть лінзи не поверталися, але було їхати комфортно буде, я вам це гарантую. Спускаємось в майстерню, дивимось, як це все робиться. Отакі фари всі стоять на BMW. Це у нас AL Bosch. Завжди йде лінза. Отака, це дуже класна лінза. Це конкурент Heli 3. Якість прикольна. І одразу починаємо з причини, чому відсутнє світло. Бачимо, дивимося внутрь. Бачимо цю от пляму чорну. Це вже хром наш за рахунок того, що ксенон має температуру 300 градусів, він випалює відбивач. Спочатку він починає тускніти, потім він просто облущується і стає просто така чорна пляма. Те, що ви бачили на своїми очима, як ми робили заміри. Тому, якщо у нас така лінза, така фара, у нас є два варіанти комплектації фар. Одна комплектація лінза з ксеноновою комплектацією, яка їздить вверх-вниз. І є комплектація вправо-вліво. Якщо у нас перший варіант, у нас була отака перехідна рамка, до якої була прикручена отаким приблизно чином, була прикручена лінза.
Ну, відповідно, якщо ми її викрутили, то до цієї рамки прикрутити нову лінзу, будь-яку біледовську, у нас шансів немає, тому що отвіри не співпадають. Що ми робимо? Є оригінальна і є отака нашого виробництва, це рамки для конкретно цього авто під кріплення Hella 3. Відповідно, усі bi-LED модулі 3-дюймові йдуть саме під кріплення Hella 3 стандарт. Дивіться, зараз попрошу Сашу, щоб він показав, як це робиться вже на реальному авто. Знімається рамка оригінальна, вставляється ця і прикручується таким от чином вже новий модуль на штатне місце BMW. Другий варіант, якщо у нас машина з AFS, то яка повертається за кермом, то ми використовуємо наступні рамки. Таким же самим чином вона у нас прикручується приблизно, я вам так покажу, це умовно дуже. Є там своя перехідна рамка, до неї прикручується вже нова і прикручується bi-LED модуль. І відповідно всі її функції зберігаються, і все працює, все чітко. Наразі для того, щоб нам не заважала задня частина, її можна відкрутити. Для того, щоб, повертаючись позаду, вона ні в що не вперлася, тому ця лінза дозволяє. Якщо ви підбираєте лінзи для такого авто, прийміть до уваги, що інколи лінза має отакий здоровезний кулер, який може впиратися і, відповідно, буде видавати машина помилку. В таких випадках багато людей хочуть світла, хочуть супер, потужну bi-LED модулі, вони їдуть на профільній станції BMW, де і можуть відключити. В нас є така станція BMW, якщо вам треба контакти, будь ласка, телефонуйте, пишіть, ми вам дамо такий контакт, де вам це можуть відімкнути, перешити, підключити і таке інше. Щодо вибору bi-LED лінз. Ну, по-перше, я вам показав, чому ця лінза дуже класно стає. Вона не заважає позаду, вона має офігезне світло, яке ви теж побачили. У нас з 1300 одиниць ми піднялися на 6 з копійками, 6700 одиниць по потужності світла. Також дуже крута лінза. Зараз буквально місяць тому з'явилась версія A3 Max у температурі 5000 кельвінів. Це тепла кольорова температура. Це для тих людей, які професійно користуються машиною, які використовують цілодобово в будь-яких умовах, йде дощ, слякоть і таке інше, користуються по місту, за містом, то інколи вибирають температуру більш теплу. 5500 – це температура, яка Приємна для очей, машина виглядає більш по-новому, по-сучасному, тому как би власник обрав как би конкретно ці лінзи. По потужності вони 61 Вт на ближньому, плюс 68 на дальньому. Це повноцінний двохчіп. Лінза універсальна, прикольна, 2 роки гарантії. Ну і відповідно АЕС це как би вже, знаєте, чому він тут написаний? Це як знак якості. Пляму бачимо, да? Це наш ксенон випалив саме скло. Інколи питають, там лінза випалить, там, чи китайські лампочки, чи ще щось. Все в оригіналі, але нічого вічного немає. І вже досить давно кацапи будь-яку BMW беруть в роботу виключно з урахуванням того, що в них вже є нові стекла. Вони ці зрізають для того, щоб зберегти корпуса, і для того, щоб зробити все класно. Саша у нас не любить зрізати, він йде по такому тяжкому шляху, він зберіг і стекла, і корпуси у нас просто в ідеальному стані. Чому зрізають стекла? Ну, тому що вони завжди, я бачу, ну просто бачу багато муті, вони потріскалися, вони заматусовані. Полікарбонат, який я бачу, який вже має таку маленьку сітку, ти її нікуди не подінеш. Тому, друзі, якщо у вас BMW така або будь-яка інша, одразу дивіться наявність, вартість стекол і враховуйте це в цій процедурі. Зараз вже дивимося, як Саша буде замінювати штатну лінзу на діодну. Дивіться, отак, оця система, отак цілком вона виглядає. Як завжди, стекла трошечки, бачите, закопчені. Це з урахуванням того, що це дізель. Та й навіть, в принципі, на бензині, то воно буде приблизно таке ж саме.
Це звідси рідна штучка. І вона вставляється сюди. Але в нову рамку, да.
В нову рамку.
Але є одне але, як завжди. Треба отако робити. Бо товщина пластика не співпадає. Щоб демонтувати бокове кріпло, може хтось якось робить по-іншому, але я роблю таким чином.
Це Саша спеціально робить для того, щоб пластик, який вже старий, який хрупкий, який може зламатися в будь-який момент, він його підігріває. Наразі стекла, які ви бачите, ми вже замовили сьогодні, приїхали комплект стекол. Ну і наразі однієї кришки не вистачало оригінальної, ми теж її замовили. Ну і в принципі
Вона була, але була, да, клеєна, поломана.
в тяжкому стані.
І...
Судячи по підписам, які ми бачимо на фарах, я так розумію, що ці фари з розбірки. Стан в них не самий найкращий і не самий гірший. Але ми займаємось трошечки не тільки своєю роботою, а ще реставрацією. О, зняли ми таку нашу цю штучку, вона не йде в комплекті з рамками.
А ця штучка йде в комплекті з рамками.
Тобто одну поклали, іншу не поклали.
Да. А іншу не кладуть.
О, красота.
От, це сюди. А це в нас буде отако.
Зверху.
От.
О, класно. Можна подивитися?
Да, зараз треба ще зробити отако і підігріти трошечки. Дам тобі тепленьку, щоб ти потримав.
Добре. Існує така ж сама перехідна рамка металева. Вона нічим не гірша і не краща. Ну, дехто з майстрів комусь подобається більше пластикова, комусь металева, але вони виконують одну і ту ж функцію. От як ви бачите,
Це тільки очі мої знають, що я роблю. О! Так, лінза майже встановлена.
робимо все в зворотньому порядку. Контрольне кріплення, там два гвинта.
Все, лінза встановлена.
Все стало чітко у нас. Рідна лінза у нас без малого 3 дюйми. Ту, яку ми повстановили, вона у нас 3 дюйми. Все у нас, ну, можна сказати, що все ідеально. Так, друзі, розказуємо вам секрет від нашого майстра. Дивіться, маски, як завжди, вони, ну, скажімо, не повинні підходити оригінально на, скажімо, таку. Але який секрет? У нас є нижній зуб, от який ми бачимо тут нижній. Він у нас співпадає з отвіром, от який у нас знизу, бачите його. Ми його не чіпаємо, він у нас залишається оцей зубчик. Що ми робимо зверху? Зверху у нас є декілька отвірів, але вони у нас ніяк не, скажімо, не співпадають. У нас є два отаких зубчика.
Як от ми їх теж не чіпаємо. Саша робить примірку, дивиться, де вони приблизно отут повинні у нас заходити. І він робить хірургічні два таких проріза за рахунок чого? За рахунок дремела.
Не наскрізь.
Не наскрізь, да. Трошечки просто поглиблення. І потім він заходить сюди, провалюється, і маска стоїть як рідна на своєму місці і ніколи нікуди не подінеться. І не треба ніякий клей використовувати, все буде класно. Схема підключення. Дуже часто мене питають, це практично під кожним відео. Я вже, ну скажімо, це настільки просто, наскільки це можливо, тому вам класичний варіант розказую. У нас з лінзи виходить 4 провода, плюс-мінус чорне і червоне, це плюс-мінус це ближнє світло живлення. І отакий білий і голубий – це наша шторка дальнього світла. Що ми робимо, що підключаємо? Червоне і чорне підключаємо на оці, от у нас, бачите, коричневе та жовтий, це плюс і мінус у нас наше живлення нашого штатного блоку, який у нас знаходиться під фарою, ми його вже зняли. Наразі блок ми залишаємо для того, щоб не було дирки. Блок, в принципі, можна відключити, відшити, що завгодно. Він це вже не принципово. Буде живлення йти не на блок ксеноновий, а саме на оці, виходить, живлення нашої лінзи. Оці два дроти, вони біполярні в більшості випадків. І що ми робимо? Куди ми його підключаємо? Ми підключаємо, дивіться, у нас є отакий розйомчик. Він, бачите, два однакові коричневі провода. Ми їх підключаємо, це наша шторка, яка була рідна. Ми просто відкусуємо цей розйомчик і просто підключаємо ці два дроти. Більше ніяких моментів немає, все максимально просто. Робіть, ніяких проблем у вас бути не повинно. Буквально два слова по темі. Ця фара пітніла. Маємо от такі наслідки. Хром просто сам осипався. І, в принципі, машина вже в руках, тому хром чіпляти руками, трогати, протирати нічого не можна і не треба. От як воно є, от так і ми і залишаємо. Друзі, якщо ви ще не підписалися, то підписуйтесь, ми тут розмовляємо про класне, круте світло. Чому треба змінювати стекла? Виглядають, в принципі, зовні плюс-мінус непогано, але якщо ми змінюємо кут, ми бачимо, яка сітка. Оця сітка, якщо його не поміняти, це скло, оце все, оця ось штука, все піде по очам зустрічки, тому що сама білед має дуже потужне світло і, відповідно, оце все преломлятися буде, йти по очам. Тому 100% треба заміна стекол.
Я завжди хотів зняти для вас тест про ці лінзи, а зараз маю можливість не просто тестувати, а ще й показати, як це світло в реальних умовах світить. Друзі, контрольний в голову. Ми майже вам все вже показали, але хочемо побачити самі і показати вам те світло, з яким машина фактично приїхала і з яким вона від нас поїде. Тому одну фару ми закриваємо, залишаємо одну фару, ту, яку ми зробили відкритою, і паралельно включаємо нашу ксенонову лінзу від акумулятора, вона вже прогрілася, і порівнюємо світло на очі, як воно виглядає насправді. Друзі, зараз ми закриваємо одну фару і показуємо, як світив наш ксенон. О, це те саме світло, з яким машина проїхала. Ну, приблизно, щоб ви розуміли, по тій потужності, яку ми фіксували на стіні, це потужність світла, яка є нормальною чи майже нормальною на галогені. Але це в нас ксенон, і він був повинен світити в раза так 5 разів яскравіше. Але, як ви знаєте, ксенон вигорає, лампочки сідають, хром тускніє, і тому ми отримуємо через якийсь час от таке світло, як ми зараз бачите. І, відповідно, для такого авто цього світла мало. Да його навіть мало, якщо б таке світло було у Ланоса. А зараз ми відкриваємо нашу фару і показуємо вам те світло, яке в нас по факту ми маємо. І отак я вам показую наш ксенон, який ми зняли. Але якщо його світити одночасно з біледами, то ми його просто зовні не бачимо. <clears throat> Але цю штуку, я не знаю, що з нею можна робити. Мабуть, тільки цвях забити. Більш нічого путного з неї вже ну, не буде. Bi-LED лінзи надійні, прогнозований срок 10-30 років, тому я думаю, що цій машині цього світла вистачить до кінця її днів. І відповідно відкриваємо другу фару і давайте подивимося ще раз на те світло, яке у нас є в результаті. Світло просто чудове. Стою перед машиною, ніяких засліплень немає, тому що у нас чітка СТМ. Машина виглядає як у нас красуня. Ми свою роботу зробили. Друзі, до нових зустріч в наших відео. Пока.
Та не забувайте, що ви маєте можливість купувати товари в нашому інтернет-магазині зі знижкою та отримувати безкоштовні консультації з приводу світла. Також звертаюся до вас з проханням підтримати український контент підписками, а українських воїнів донатами.